Соняшникова олія замість дизельного пального. А вже майже рік мешканець Прикарпаття заправляє свою машину тим, чим інші заправляють салати. Багатьох такі досліди дивують, а от сам новатор результатами задоволений. Каже, таке паливо і екологічно чисте, і коштує копійки. Про плюси і мінуси ноу-хау у наступному сюжеті.
Винахідником Ігор Сусяк себе не вважає, адже біодизель уже давно використовують у світі. В Україні знайти його проблема, тому вирішив виготовляти самостійно. На 80% пальне складається з олії, решта – спирт. Проте й без останнього складника можна обійтися, каже хлопець. І радить водіям проекспериментувати, коли в машині раптово закінчилось пальне.
Йдете в магазин, купляєте будь-яку олію, заливаєте в бак. Доїхати літри стане точно.
А ще олія чистить двигун і продовжує життя автомобіля, каже хлопець. Машину довелося переобладнати. Щоб забезпечити подачу олії до двигуна, Ігор вмонтував додаткові паливні баки та систему фільтрації.
То заводитесь на звичайному дизелі. Через 5-10 хвилин цими переключателями переключаєте бак, і воно йшло в один бак, тепер йде в другий, вертається також в другий, переключаєте. Все.
На олійному пальному хлопець майже щодня долає 200 кілометрів з гірського села, де мешкає, до Івано-Франківська на роботу. Колеги з ноу-хау Ігоря спочатку сміялися.
Воно, напевно, не буде працювати, не буде їхати, або якщо буде їхати, то буде недовго. Ось. Але воно працює, воно їде.
Рослинний жир хлопцеві віддають у кафе й ресторанах майже безкоштовно.
3 дні ми можемо дати 10 літрів, близько 10 літрів олії, яке ми просто, ну, воно проходить використання, і після цього воно, ну, просто нікому не потрібно.
Щоправда, їздити на рослинному жирі може лише дизельний транспорт. Єдиний недолік такого пального – різкий запах смаленого з вихлопної труби. Але з цим, каже Ігор, можна миритися. Довкіллю воно не шкодить. Ольга Вихованська, Зіновій Автонас, новини телеканал «Інтер», Івано-Франківськ.